Всупереч війні, мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини Docudays U A подорожує містами України. Організатори кажуть, у час війни не потрібно забувати за культуру, а навпаки, докладати зусиль до її розвитку. Тому на Тернопільщині мистецький захід розпочнуть п'ятого грудня.
В програмі цьогорічного фестивалю, мабуть, вже більше половини українських фільмів. Тобто в Україні знімається документальне кіно. Ну і зараз, зрозуміло, в Україні є що знімати, що ми переживаємо історичний злам.
Тема фестивалю – надзвичайний стан, адже сьогодні базові життєві потреби і права людини перебувають під постійною загрозою, зокрема через пандемію і війну. У програмі Docudays U A двадцять двадцять два перегляд та обговорення іноземних і українських фільмів, книжкові інформаційні презентації, а також фотовиставка під назвою «Нескорений Херсон».
Це роботи наших колег з Херсона, які майже півроку жили в умовах окупації і документували через фотографію, документальне фото, от як, як люди виживають в окупації, як українці протистоять в ненасильницький спосіб діям окупаційної влади.
Українські військові боронять територіальну цілісність держави, а культура має свій фронт. Гучно заявляє про сміливу боротьбу нашого народу на міжнародній арені.
Займаємося і культурою, і освітою, просвітництвом і так далі. Це насправді нас вирізняє, ну, на, на, на фоні агресора, тому що про це знають в цілому світі.
Місія мандрівного фестивалю Docudays U A – створити можливість для кожного українця дивитися талановите та актуальне документальне кіно з усього світу та вибудовувати культуру поваги до людських прав і цінностей.
В основі кожного фільму стоїть людина в певних умовах. Чи це умови складні, чи це умови навпаки такі якісь патріотично піднесені. Але це людина в першу чергу.
Мандри Docudays U A на Тернопільщині розпочнуться п'ятого грудня у Тернопільській обласній науковій бібліотеці. Вхід вільний. Тому захід закликають відвідати усіх мешканців краю, аби більше пізнати себе і свою культуру.